двадцять третього нас виписали з роддома, двадцять четвертого все почалося.
Я сначала думала фейерверки, потому что мы живем в таком районе, где постоянно бахкают фейерверки.
Ну, у нас у селі було як, от, як у бойовику. Я й не думала ніколи, що може бути війна.
Сірі, які то я знаю, сантиметрів п'ятнадцять діаметрів, метр двадцять довжини.
І ми сорок днів просиділи в підвалі. сорок днів і сорок ночей ми там пробули.
На місці мого дому нічого немає. Стоять лише голі, голі ворота.
Бути, коли це все почалось, коли почалася техніка російська.
Были под оккупацией, муж попал в плен в мае месяце. И до сих пор ничего не известно.
Приїхали у Краматорськ та попали під обстріл, коли на вокзал прилетіла ракета.
Ви почули лише декілька цитат із історії життя внутрішньо переміщених осіб та жертв війни. Ви почуєте їхні історії. Ви зможете їм допомогти. В одному із прихистків для внутрішньо переміщених осіб, місці колективного проживання міста Краснограда, знаходиться Світлана зі своїм братом. Розмова з нею почалася зі сліз. Біль від втрат та пережитих страждань просто не давав говорити.
Ми приїхали, уїхали оттуда, я не пам'ятаю якого числа, якого місяця. Стріляли, да правда, стріляли.
Світлана приїхала із села Стельмахівка Коломийчиської сільської громади Сватівського району Луганської області. Їхнє село до вторгнення Російської Федерації налічувало близько п'ятисот осіб. Деокупація відбулася дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Одразу після деокупації наказом начальника Луганської обласної військової адміністрації було евакуйовано все село. У населеному пункті зруйновано всі житлові будинки.
Хати нема у нас. Сарай невозможно. Куда дітвору заберу, сарай, хати нема. Один забор, забор, калитка і забор, і сарай, і все, більше нема у нас нічого.
Стельмахівка і зараз перебуває на підконтрольній території, проте штурм окупантів на цьому напрямку постійний. Чути звуки прильотів і боїв на лінії фронту. Про це говорить і брат Світлани Юрій.
Русские приехали и начали час, три или пять минут начали бить вот это село. И, и это.
Ну, а що тут розказувати?
Начали бить село.
Ще до евакуації Світлана відправила своїх дітей до райцентру.
Потом я детвору отправила в Сватово. Я хотела туда поехать до них.
Начали со свата, сватовської суд, таки стріляли, що невозможно туди було попасти, що до сюди привезли.
Розмову продовжує Юрій.
Дівчата наші сватові, мал, мала и четыре, четыре дев, ну, здоровых девчат.
Ну,
Начали свата, сватовые, думаю, бьют, а не, не могу их сюда забрать, их, ну, что сюда привезти их, что они были у нас.
Прихистки для внутрішньо переміщених осіб забезпечені всім необхідним для більш-менш комфортного життя. Майже кожна розмова з людьми, які там проживають, починається зі слів «У нас тут все добре», та часто продовжується «Нам туди нікуди повертатися». Єдине, чого потребує ця сім'я, це забрати своїх дітей зі Сватового, райцентру, до Краснограда. Якщо ви можете допомогти сім'ї воз'єднатися чи знаєте таких людей, які зможуть допомогти в евакуації рідних зі Сватового, зв'яжіться із Юрієм, братом Світлани, за номером нуль дев'яносто дев'ять нуль тринадцять шістдесят шість дев'яносто вісім. Повторюю, нуль дев'яносто дев'ять нуль тринадцять шістдесят шість дев'яносто вісім.